Всім доброго раночку з позараночку. У нас холодно, похолодало. Вчора здавала англійський екзамен, екзамен по-англійськи. Читання, коли тобі дають три тексти, ти повинен їх прочитати і відповісти на питання, які тобі задають. Це все письмово, щоб вони могли зрозуміти, чи ти зрозумів, про що розповідається, чи ти правильно зрозумів, про що розповідається в тексті. Ну, результат буде пізніше, так як я думаю, вроді би здала. Потрібно набрати 24 бали. Ну, <laughs> там буде видно. Що зараз ми їдемо в магазин. Купили ми постіль, я показувала, ціна хороша і дуже дешева, зараз дуже велика скидка, тому якщо є ще така постіль, ми хочемо купити. І ще чому знімаю дуже рідко відео, от вроді би і знімала ту неділю, сьогодні постараюсь його викласти. Але коли читаєш новини за Україну, не дуже є настрій щось викладати, щось знімати, щось показувати. Тому таке, отаке життя, так багато, що б хотілося зняти, показати, але в зв'язку з настроєм таке, знімаю що-небудь, якийсь магазин, там якісь покупки і все. Ну, ми поїхали в магазин. Що там є?
Це Оскара мафіни на день народження. Зараз йому один дам. Down, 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 you west.
Смачно пахне, да? Down.
Down. Stay, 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 wait.
Wait.
Wait, wait. Оскару день народження, йому 7 років. Which one would you like? A yellow one? Cupcake for the dog. Дивіться.
Угу, такий цікавий.
Come here. Sit, sit, sit. Wait, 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 wait. Not yet. Wait, wait, wait. Go.
<laughs> Все, нема панкейка. Сніданочок, тортіли із м'ятою картошкою. Получається пиріжечки з картошкою. Дуже смачні. Сніданочок, пиріжечки готові з помідорчиками і чайочок. Дуже швидко готується і дуже смачно. Магазини вже готові до Різдва. Дуже багато різного товару. Ну, а ми зайшли випити по чашки кави.
Ми вже приготувалися до Різдва, покажу, як трошки окрасили. Отаку. У нас така маленька невеличка ялиночка, але гарненька. Покажу, що у нас тут на ялиночці. Ось такі іграшки. Дуже гарні. Ну, а там будуть подаруночки. Це також до Різдва все прикрасили. Тут така ще у нас гарна картина. А тут Оскар спить. У нього райське життя.